Не така, дайте. Все, короче, давайте, у нас ще два дома. Це що? Ні, ну це пізде, ну типа це крінж. Прикол, типа? Це пранк? Ань, ми це як будемо ділити вообще? Вам самим вообще не крінжово від цього? Така хата у вас видно, що не бідні. Я думала, хоч на кроси мені дасте. А у вас все ще ок, може, це вам треба бабок підкинути? Отвечаю, нам тупо так мало ще ніхто не давав. Типа пелтик, типа. Ну ви тупо нищенские, да? Ні? Так а що это? Ні, типа, а ви думаєте, типа, нам приємно вчити ці колядки і, типа, потім просто за пелтик вам розповідати? Цього даже на жижу не вистачить. Жижа дві. Почнемо з того, що у нас вообще по райдеру баночка рева нам надо полагалась, і закус, сухарики, брускети. Ми з цього нічого не побачили. І типа, і що ми отримали? 50 гривень? Реально? Ви ще знаєте, скільки зараз шмот коштує, манікюр, нарощування вій? На пелтик вот этот ніхуя не купиш, блядь. Да ладно, короче, блядь, все, я не хочу навіть це слухати. Ань, запиши їх в ЧС, цю квартиру ми, блядь, більше ніколи не зайдемо колядувати. Понятно, блядь? Короче, теряємо связь. Кстати, ваша дочка, перевірте її соцмережі. Ми хоча б колядками заробляємо, а вона сім'я дебілів.